Виконуємо номер вісімсот сімдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка тридцять шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть тричлен на множники, виділивши попередньо квадрат двочлена. Ми виконаємо перші три завдання, бо четверте завдання розв'язано у підручнику. Приступаємо до виконання. Подамо мінус три як різницю один і чотири. І тепер застосуємо до виразу в дужках формулу один це один у квадраті, це у нас квадрат різниці. Буде х відняти один у квадраті. А тепер чотири подамо як два у квадраті. І ми маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І зведемо подібні доданки. Буде х відняти три помножити на х додати один. Завдання друге. Подамо мінус дев'ять як шістнадцять відняти двадцять п'ять. І застосуємо до виразу в дужках формулу квадрат суми шістнадцять – це чотири в квадраті. Розпишемо. Квадрат суми х і чотири, і двадцять п'ять подамо як п'ять у квадраті. І у нас знов різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І зводимо подібні доданки. Отримаємо х відняти один на х додати дев'ять помножити. Завдання третє. Подамо мінус чотири у вигляді дробу. Спочатку знайдемо подвійний добуток, а потім побачимо, який ж у нас другий вираз. Отже, х квадрат переписали. Тепер у нас Має бути подвійний добуток, і щоб у нас залишилось три, треба, щоб в знаменнику було два. Це буде три других. Тоді при множенні на два у нас залишається мінус, ну, три, залишається три. І змінна х. Тоді наш другий множник – це три других. А три других – це у нас дев'ять четвертих в квадраті три других. І щоб отримати мінус чотири, нам треба відняти шість цілих одну четверту, бо дев'ять четвертих – це у нас дві цілих одна четверта. дві цілих одна четверта відняти шість цілих одна четверта, отримаємо мінус чотири. І тепер застосовуємо формулу квадрат різниці. шість цілих одну четверту подамо у вигляді неправильного дробу. Це буде двадцять п'ять четвертих. І буде квадрат різниці х і три других. двадцять п'ять четвертих подамо як квадрат виразу п'ять других. І тепер можемо застосувати формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І зведемо подібні доданки. Отримаємо мінус тут других, других п'ять чогось вискочило. Мінус три других, мінус п'ять других, це буде мінус вісім других, а мінус, ну, мінус напише мінус вісім других. А в других дужках у нас буде дві других, бо мінус три других плюс п'ять других, це буде плюс дві других. Ну, вісім других це у нас чотири, а дві других це у нас одиниця. Отже, отримали добуток різниці х і чотири на суму х і один. Ну, а четверте завдання виконано в підручнику. Номер вісімсот сімдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка тридцять шість із підручника Математика сім виконано.